Нам, незборимим, жити у віках. Ми сильні духом, в прагненнях єдині. У кожного з нас квітне на вустах «Героям слава! Слава Україні!» Вітаємо вас на урочистому заході, приуроченому пам'яті мужніх доблесних воїнів, які героїчно загинули, захищаючи рідну землю і кожного з нас на буремній війні з російськими загарбниками.
Герої йдуть під кулі і снаряди не за владу та не за гроші. Демонструють нам, своїм співвітчизникам, усьому світові, що справжні герої серед нас є, що український народ заслуговує на кращу долю.
Особливими духовними символами стали для нас державний герб і прапор України. А на вустах і у серцях кожного відлунює кожнісіньке слово нашого державного славню, як символ багатовікової боротьби українського народу за незалежність.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України – пам'ятний день в Україні, який відзначають 29 серпня.
Відзначення Дня пам'яті захисників України саме 29 серпня обрано не випадково, бо саме в цей день у 2014 році під час російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових та загинула найбільша кількість українських воїнів.
До слова запрошуємо Таращанського міського голову Михайла Кривошеєва.
Шановна громада, шановні рідні і близькі наших захисників, шановні військові, духовенство, День пам'яті. Насправді цей день не має бути прив'язаний до якоїсь конкретної дати, а він має стати кожним днем, який ми з вами сьогодні завдяки зусиллям наших військових маємо можливість і право проживати. Важко підібрати слова, тому що ще декілька років тому ми не могли собі навіть і в страшному сні уявити, що з'являться пам'ятні знаки на цій площі наших земляків. Навіть коли ми відкривали першу алею, ми не могли подумати, що буквально через рік кількість імен на пам'ятних знаках збільшиться майже вдвічі. Дуже велика ціна сьогодні платиться всім українським народом, родинами захисників за наше право з вами жити. І святий наш обов'язок, звичайно, пам'ятати кожне ім'я, тому що кожне ім'я – це своя історія, історія життя, історія подвигу, історія болі і героїзму. Звичайно, ми маємо пам'ятати кожного, молитись за усіх наших героїв, земляків, за всіх українців, які сьогодні вже поповнили лави небесного війська. Але в той же час ми маємо докладати усіх зусиль для тих, хто живий, і для тих, хто сьогодні зі зброєю в руках продовжує боротьбу. Герої не вмирають, і не вмирають вони, допоки вони живуть у наших серцях. Тому наш святий обов'язок з вами із покоління в покоління передавати імена наших героїв, щоб наші діти, онуки, правнуки знали, завдяки кому продовжує жити український народ. Наш з вами обов'язок єднатися, тому що після перемоги, а ми всі віримо і знаємо, що перемога буде неодмінно на боці України, перед нами ще дуже-дуже багато випробувань. Відбудувати все, що зруйноване, а зруйновано більше 20% нашої території. Відродити економіку і поступово, це не буде за рік, за два, не буде через 10 років, повернутися до того життя, яке було до початку війни. Звичайно, це в повній мірі буде неможливо, тому що життя кожного українця поділилось на до і після. А життя окремих родин своє до і після має дуже-дуже глибокий сум. Я хочу схилити голови перед батьками, рідними і близькими наших захисників, попросити вибачення, можливо, за те, що неповною мірою десь свого боку допрацювали і не вберегли наших хлопців. Завжди готовий прийти на допомогу. В будь-який час, там, де це буде можливо, з мого боку, завжди готовий підтримати і допомогти. Віримо в перемогу і пам'ятаємо наших героїв. Одвічна слава нашим героям і слава Україні! Хочу запросити до слова заступника голови Таращанської міської ради з гуманітарних питань. Свого часу, після того, як ми після деокупації Бучі поїхали з Павлом Вікторовичем до Бучі відвести гуманітарний вантаж, ми повернулися додому, і він мені сказав: «Міш, я йду на фронт». Знаєте, я спочатку подумав, що це емоції, тому що емоції переповнювали всіх звичні нам міста, тому що ми всі бували в передмістях Києва повністю зруйновані. Я думаю, Павло заспокоїться, декілька днів пройде і будемо працювати далі. І буквально вже через тиждень-два Павло вирушив на фронт. Я пишаюсь тим, що в моїй команді є Павло. Він отримав поранення, зараз відновлюється, і я дякую, повторюсь, дякую долі за те, що в моїй команді є така людина, за те, що мені Бог подарував такого товариша, друга. І слово йому.
Слава Україні! Шановні друзі, сьогодні в цей день пам'яті всіх загиблих наших хлопців Хочу сказати одне: ніколи в житті не забувайте їх, тому що вони віддали найцінніше – це своє життя. Вони пройшли ад, тот, який багато людей навіть у сні страшному не уявляли. Також хочу сказати ще, саме головне, тому що чогось у нас в основному згадують тільки полеглих. Згадуйте живих, які зараз знаходяться в окопах. Допомагайте їм, чим можемо. Хто чим може, допомагайте, тому що там страшно, там пекло. І дійсно, як в 22-му році, я хотів би, щоб наша Україна була об'єднана так, як з початку повномасштабного вторгнення. Тому що потрохи, потрохи ми починаємо забувати, що є війна, що є фронт, живемо своїм мирним життям, але кожен день, кожну годину, кожну хвилину хтось кладе своє життя за нас, щоб ми могли так мирно зустрітися з вами, поспілкуватися, когось згадати, де щось відсвяткувати. Запам'ятайте, ці всі хвилини прокроплені кров'ю. Слава Україні!
Також хочу запросити до слова начальника 3-го відділу Білоцерківського РТЦК та СП капітана Колісніченка Валерія.
Доброго дня всім, шановна громада. Хочу виразити щирі слова вдячності всім, хто став на захист нашої незалежності, на захист суверенітету, територіальної цілісності України. Щира вам подяка і хвала. Пам'ятаємо, шануємо, віримо, не пробачимо. Щирі слова співчуття родинам загиблих. Щира вам вдячність за виховання патріотів нашої землі. Щира подяка за ваш безцінний вклад в наше майбутнє. Слава всім загиблим, слава Україні! Від імені президента є нагороди загибшим хлопцям. Хочу вручити їх. За мужність третього ступеня нагороджується орденом посмертно Бродюк Юрій Олексійович. Будь ласка, прошу родину.
Костівського Вадима Васильовича, нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Шинкаренка Олександра Анатолійовича посмертно. Дякую вам. Пишаємося. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Штельмаха Анатолія Олексійовича посмертно. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Рибалка Олега Вікторовича посмертно.
Ще раз дякуємо нашим янголам-охоронцям. Ми завжди будемо їх пам'ятати і пам'ятати їхній подвиг. Вічна їм слава і слава Україні!
Занадто дорогою ціною.
Шана для полеглих захисників України – це пам'ять про них і молитва. Тож схилімо низько свої голови, подумки подякуємо воїнам за нинішній день та щиро помолімося за упокій їхніх по-справжньому безсмертних душ.
Господу помолимось, Господи помилуй. Господи, Ісусе Христе Боже наш, Ти сказав, більше любові ніхто не має від того, хто душу свою положив би за друзів своїх. І сам Ти дав приклад тієї всежертовної любові. Просимо ж Тебе, поглянь своїм оком на цю велику любов тих, що тут і по всій Україні у відомих і невідомих пам'ятниках і забутих могилах спочивають. Батьків, братів і синів наших, тих, що впали в боях, загинули в тюрмах чи засланні.
Прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб ця їхня жертва не була даремною, а їх прийми в число вірних слуг і вчини їх спільниками Твого небесного блага. Вони пройшли тернистий шлях життя свого і своєю смертю дали найвище свідоцтво найбільшої і єдиної заповіді любові. Тож не погордуйте їхньою жертвою, і ради неї, а найбільше же ради Твого милосердя і людинолюбства, прости їм усі гріхи вільні і невільні. Упокой душі їх у мирі та посели в місті Твоєї слави, де спочивають духи Твоїх праведників, Тобою прославлених, рівноапостольного великого князя Київського Володимира і святої княгині Ольги, і всіх святих Твоїх, щоб вони разом могли, споглядаючи на красу слави лиця Твого, і прославляли Тебе на віки віків. Амінь. Воістину, це найвища жертва, більше не можна собі уявити. Адже вони віддали найдорожче – своє життя. Нема дорожчого у людини, як життя своє. Вони є миротворцями, які дають нам можливість жити в мирі тут, на нашій благословенній Богом землі. І дай Боже нам цю пам'ять проносити з покоління в покоління, щоби такої історії страшної не повторювалося для наших дітей, внуків і правнуків. Нехай ця пам'ять буде для всіх нас уроком, для того, щоб пам'ятати історію свою, тому що без минулого не може бути майбутнє. А майбутнє для нас роблять ці хлопці, які гинуть зараз за нас усіх. Тож пам'ять – найвища і найбільша нагорода для них. А нам з вами обов'язково переносити їхні імена для своїх нащадків. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Занадто дорогою ціною наша держава здобуває свою волю і незалежність. У кривавій боротьбі з російською ордою гине цвіт України. Серед них і славні сини Таращанщини, ті, хто тут народився, і ті, для кого ця земля стала місцем останнього спочинку.
Вклонімося доземно їхньому подвигу, згадаймо поіменно кожного героя, хто боровся до останнього і загинув за наше майбутнє. Вони живі, допоки ми їх пам'ятаємо.